Друзі, сьогодні у нас справжня бомба.
Мені вже страшно.
<laughs>
Може бути відверто, але дуже акуратно, а може бути жорстко.
Задоволена результатом?
Задоволена, але хочу ще.
<laughs>
Сьогодні мене чоловіки хейтять. Нам треба роль сучки, ти ідеально підходиш, іди сюди. Писав мені якийсь єврей, що він жонатий і шукає собі жінку для розвлічень. Готовий мені платити $2000. Мені потрібно піднапрягтись. Ну, робила груди.
Дівчата, такі дівчата. <laughs> А що завтра?
Завтра якось буде.
<laughs>
Міністерство скандалів.
Ну що ж, доброго вечора, друзі. З вами я, Лукініч, це студія URC Radio. Я сьогодні в прекрасній компанії, зі мною хто? Адріана Пущак, аплодисменти, овації. Адріана, привіт!
Привіт.
Як твої справи, як настрій?
Супер, рада тебе бачити.
Друзі, сьогодні у нас в Міністерстві скандалів справжня бомба. Українка, яка довела всім, що краса не має стандартів, а харизма і сила духу можуть підкорити навіть Америку. Вона перша українка, що здобула титул Miss Petite USA Universe 2025. Жінка, яка перетворила комплекси на суперсилу, мама, бізнес-леді та справжня королева, яка не лише короною на голові, а й силою в серці. Вона знає, як тримати удар хейту, як залишатися собою під світлом софітів і як надихати інших власним прикладом. Зустрічайте нашу гостю сьогодні в етері Міністерства скандалів Адріана Пущак.
Свят, мене ще ніхто так красиво не презентував, як ти. <laughs> Клас. Це було дуже сильно, дякую.
<laughs> Ти готова бути чесною, відвертою?
Готова. Я, в принципі, завжди чесна і відверта, тому сьогодні теж.
Я просто підготував бліц, такий трішечки колючий. Твоя головна задача зараз – відповідати так або ні, або вибирати один із представлених варіантів серед цих запитань. Запитань небагато, але вони цікаві. Ну що, ти готова?
Готова.
Обіцяєш бути відвертою?
Обіцяю.
Окей, запитання номер один. Довго не думаємо.
Мені вже страшно.
<laughs> Чи купувала ти коли-небудь корону?
Купувала корону на національний костюм. Корона була з колосками, її потрібно було вдягнути на конкурс. Получається, купувала.
Пластична хірургія, за чи ні?
За.
За. Розкажи.
Ну, робила груди <laughs> 2 роки назад.
<laughs> Окей, задоволена результатом?
Задоволена, але хочу ще.
<laughs> Більше, менше?
Хочу просто чуть змінити.
Ага, окей. Окей. <laughs> Друзі, покидайте реакції.
У мене просто дуже гарний натуральний ефект, а я хотіла більш такого не дуже натурального ефекту.
<laughs> Наступне запитання. Віддати корону за кохання чи залишити і вибрати свободу?
Свобода в коханні. Не може бути кохання без свободи.
Чи читала ти хейтерські коменти під своїм фото вночі перед сном?
Ні, але був момент, коли читала.
Залишитися без макіяжу на публіці страшно чи по кайфу?
Не по кайфу, але нормально.
<laughs> Стиліст на конкурсі. Завжди слухати чи робити по-своєму?
Слухати, але свою думку теж мати.
Чи були думки коли-небудь нагадити конкуренції перед виходом на сцену?
Ні.
Не було? Тут ти така от дуже совісна.
Не було.
Правда, що жінки заздрять більше, ніж чоловіки?
Ну, можливо. Не впевнена. Просто є таке, що жіноча конкуренція, звичайно.
Угу.
Коли ми можемо порівнювати себе з кимось і так далі. Але чоловіки теж нормально. Ну, от сьогодні мене чоловіки хейтять.
Цілий день, так?
<laughs> Ну,
А взагалі більше хейту від жінок прилітає чи від чоловіків після перемоги в конкурсі?
від жінок, але чоловіків теж більш ніж достатньо. Я навіть не очікувала.
А ти колись задумалась на природу цього?
Ну, можливо, його тригерить, що я просто самореалізована, а він ні.
Угу.
Ну, я просто не розумію, чого хейтити жінку, яка, в принципі, тобі ніяк не дотична.
Ага. Окей, наступне запитання. Довге плаття чи міні? Що більше по душі королеві?
Якщо королеві, то довге, а якщо по житті, то міні.
Окей, а Адріані Пущак? <laughs>
Напевно, довге все-таки. Це може бути щось облягаюче, але більш довге.
Довге. Чи погодилась би для зйомки на обкладинку для видання стилю ню?
Погодилась би.
Подобається тобі таке, так?
Ну, от ми вчора з тобою розмовляли про один журнал, то не знаю, я задумалась. Ну, просто коли це естетично красиво. Не коли це якось вульгарно, а коли це красиво, то погодилась би.
Угу. Угу. Ну, ти знаєш, що дуже багато голого тіла в картинах, які в Луврі висять.
В плані, розумієш, що саме відверто? Може бути відверто, але дуже акуратно, а може бути жорстко. Ну, от до жорсткого поки не готова. А до чогось акуратного готова. <laughs>
<laughs> Я тебе зрозумів, берем на замітку, друзі.
Щось має бути таке. <laughs>
<laughs> Дуже лайтовеньке.
Да.
Окей, сказати організатору конкурсу все, що думаєш. Чи краще промовчати?
Ну, блін, залежить від ситуації.
Ну, ти взагалі прямолінійна?
Я прямолінійна.
Тобто ти можеш вивалити там, і немає значення там, хто перед тобою.
Мені якщо щось не подобається, в мене на лиці написано зразу видно.
Наваляти там, правда?
<laughs> Там не треба довго думати.
<laughs> А тобі навіть не доводиться казати, люди відразу розуміють.
І я деколи не хочу, щоб це було видно, я якось хочу, щоб це скрити, ну на лиці написано одразу, якщо я чимось незадоволена.
<laughs> Я тебе зрозумів.
Угу.
Більше піднімає твій настрій, комплімент чи хороший контракт?
Хороший контракт.
Любиш грошенятка?
Люблю.
Легко проходить твоє життя?
Не завжди. Мені завжди все в життя приходить так, що мені потрібно піднапрягтись. Нічого мені не дається легко. Завжди я проходжу якісь такі етапи <laughs> не зовсім прості.
Ну, відчуваєш, що ти в такі моменти ростеш?
Росту.
Розвиваєшся?
Ну, росту. Можливо, інші навіть бачать, ніж я, як я росту, тому що я себе десь завжди Не, ну, тобто, недооцінюю в плані того, що я зробила. Ну, для мене, от знаєш, там як читали, для мене я просто проста дівчина з Дрогобича.
Угу.
А хтось там написав, ну, проста і водночас не проста. І по факту, ну, можливо, так і є. Просто я десь не можу оцінити цей бекграунд, який я пройшла. І тому мені завжди хочеться ще більше, ще більше досягнути, ще кращою стати. Я така не можу зупинитись.
Б'юті-індустрія — це більше про бізнес чи про красу?
Для мене це бізнес.
Угу.
І безумовно, краса.
А як ти думаєш, б'юті-індустрія реально робить людей красивішими?
Робить, звичайно.
Робить. І як ти відносишся до стандартів, які зараз існують?
Я вважаю, що немає стандартів. Ти сам твориш свій формат. Комусь подобається виглядати так, комусь подобається виглядати більш натурально чи навпаки.
Угу.
Тобто немає стандартів, як на мене. Ну, окей. Наприклад, коли ми йдемо до якогось певного майстра, в нього може бути якийсь шаблон, по якому він працює. До прикладу, в моїй професії це там стиль форми брів, який любить майстер, він теоретично буде все одно якось застосовувати для кожного клієнта.
Угу.
Тобто почерк майстра завжди видно.
Угу.
Тоді так, є ці шаблони.
Окей, наступне запитання. Відмовитися від соцмереж на один рік за 1 мільйон доларів. Так чи ні?
А ні, бо можна заробити в соцмережах більше, ніж за мільйон доларів, або якось по-другому.
Чи гуглила ти себе після перемоги?
А ні.
Не гуглила, тільки надсилали тобі, так?
До речі, тільки надсилали, так. Гуглила спочатку, коли перед початком конкурсу, тоді мене вперше виставили, що я беру участь, то тоді я зайшла прочитати, а так ні.
Витратити останні 500 доларів на ідеальну сукню, так чи ні?
Так.
<laughs> Дівчата, такі дівчата. <laughs> А що завтра?
Завтра якось буде.
<laughs> Чи писали тобі одружені чоловіки цікаві пропозиції?
Ні.
<laughs>
А, ні, блін, є.
Збрехала.
Збрехала, просто недавно знайшов хтось мій номер в Телеграмі, я не знаю де.
Окей.
І писав мені якийсь єврей, що він жонатий і шукає собі жінку для розвлічень, і готовий мені платити $2000. Це ужас, в мене просто такого ніколи не було. Писали, ти хотів відверто чесно тоді.
Ну, слухай, це цікаво. Нарешті починаються цікаві відповіді.
Я кажу, ви не по тому адресу <laughs> звертаєтеся.
<laughs>
Він каже, скинь мені номер карточки, я тобі зараз відправлю гроші, щоб ти знала, що я, типу, тебе не обманюю.
Угу.
Я могла його розвести, в принципі, отримати гроші і заблокувати.
Сказати до побачення, так.
Але ні, я не таких енергій не хочу.
Мужчина серцем і душею, і енергією відчув, що треба тобі дати 2000 доларів, щоб ти була його коханкою. Написав тобі в телеграмі, а ти така йому до побачення. <laughs> Розумієш, ну він ж серцем і душею відчув. <laughs> Ну якось.
Я взяла... Да, він мені казав, мені подобається твоя енергія, я хочу, щоб ти зі мною була.
Віддати перевагу поганому хлопцю чи нудному ідеалу?
Поганому.
Ну, типу, bad boy.
Bad boy.
Любиш поганих хлопців, <laughs> Чи мріяла колись стати співачкою або актрисою?
Bad boy, bad boy. Мріяла, це мрія мого дитинства, бути на сцені.
Так, співачкою чи актрисою, що більше?
Ну, дивись, в дитинстві я хотіла бути співачкою, я завжди співала, це просто не зупинялось. Зараз я би хотіла більше піти в акторську діяльність, ніж співати, хоча, хто знає.
От уяви на секундочку, ти акторка.
Угу.
Яку роль ти обереш? Позитивного персонажа чи якийсь негативний характер?
Свят, ти бачив моє лице? Там на лиці все написано, який позитивний персонаж. На конкурсі закликали мене і сказали, нам треба роль сучки, ти ідеально підходиш, іди сюди. Я така, окей.
<laughs> Окей, я тебе зрозумів.
Ні,
Oh my God, сказати "я королева" перед дзеркалом. Це ритуал чи жарт?
ну, я не казала такого, не знаю.
А взагалі, от ти вважаєш, коли люди стають, дівчата, там, знаєш, які там працюють своєю самооцінкою, стають перед дзеркалом і мантру якусь там читають. Ти найкраща.
Я думаю, що це може бути як ритуал, більше праця над своїм духовним ростом, приймати, любити себе, тому якщо комусь це допоможе, звичайно, так. <clears throat>
Дякую тобі.
Це все?
<laughs> Так, наш бліц закінчився.
Нічого гарячого не було. <laughs> Нормально, можна було жорстче.
Наш бліц закінчився. Дякую тобі за відвертість. Це було як мінімум весело. Друзі, покидайте вогників, <laughs> реакцій.
Дякую. Особливо про євреїв за $2000.
<laughs> Тепер переходимо до нашого основного блоку запитань. Після перемоги на Miss Petite USA Universe 2025
І ще добав World International.
<laughs> World International, ви зіштовхнулися з хейтом.
Це повна назва конкурсу.
Зокрема, і від відомих осіб.
Ти зразу.
Як тобі вдається залишатися стійкою та не втрачати віру в справедливість у такій токсичній атмосфері?
Ну, ти знаєш, в чому парадокс? Що я взагалі та людина, яка дуже важко колись переживала хейт, і я завжди переживала, хто що скаже, хто що подумає. І от це такий нюанс, що от доля мені дає такі уроки в житті для того, щоб я пройшла, напевно, от, якісь такі уроки. Тому що я завжди, в мене батьки, напевно, так, що вони, ой, хто що скаже, хто що подумає, а от на що ти то знімаєш, а що люди скажуть. І вони постійно мені десь, ну, все одно про це говорили. І я завжди, ну, тобто, виросла в такому якомусь амплуа хорошої дівчинки. І мама завжди тим пишалась, вона завжди пишалась тим, що от я така вихована, там ніде нічого поганого не скажу, промовчу. Ну, хоча насправді, якщо заглянути всередину і забрати ті всі патерни, які на життя, та, я напрацювала там від виховання, то я жорстка, ну, я не мовчу.
Жестік. Окей.
Ну, зараз нормально. Ну, типу, от вони хейтять, і я ржу, мені подобається. Пишіть ще. Ну, окей, воно десь там 5% тебе може задівати, бо ти думаєш, ну, блін, чого? А потім я розумію, що успішна людина, в якої все добре в житті, ну, вона не буде думати про мене і писати, що я губошльопка, і, в принципі, буде не до мене.
Угу.
Тобто, по факту, пишуть ті люди, яких якимось чином я тригерю. Але по їхніх моментах в житті це не моє, це їхнє.
Угу.
От і все. Тому поки я тримаюсь. <laughs>
Конвертуєш весь хейт в позитив, так?
Та, я почала знімати на цю тему рілси і навпаки ще більше хайпувати на цьому, що ще більше мені приносить, скажімо так, також на слуху я. Тому мені окей. Мені насправді написало багато дівчат, які говорять, що вони, ну, в такій чи іншій мірі зараз проходять якісь етапи, і вони дякують за те, що я показую, як я це все переживаю.
Угу.
В моїй стороні йде масовий хейт.
Угу. Угу.
І вони бачать, як я з ним справляюсь, як я його переношу. І свого роду я є прикладом для них, що можна не звертати на це увагу, далі собі робити свої справи. І, ну, собаки лають, караван іде.
Караван йде. Браво, дякую тобі за твою позицію. А ти казала в одному із своїх інтерв'ю, що підготовка до конкурсу — це була гонка на виживання.
Угу.
Цитата. Якби зараз була можливість пройти цей шлях заново, ти б зробила щось інакше?
Я в своєму житті ніколи ні про що не жалію. І все, що я робила, я би зробила рівно так само. Незалежно від ситуації. Ну, окей, ти можеш якось їх оцінювати зараз, що ти могла би вчинити якось по-іншому, але на той момент я зробила так, тому ніколи ні про що не жалію, завжди вдячна за свій досвід. І про конкурс так само, я би його прожила ще раз. І підготовку, і сам конкурс. Клас.
Браво, дякую тобі. В одному з твоїх інтерв'ю ти сказала, що твоя участь в конкурсі і перемога обійшлась тобі плюс-мінус 10 тисяч доларів. Це витрати на всі можливі плаття, візажист, стиліст, все-все-все-все, всі приготування.
Ну, чуть, чуть більше.
Трішки більше, ти вже підрахувала. Ну, можеш мене виправити.
Ну, там не сильно, десь, ну, біля 13, напевно.
Угу. Десь 13 тисяч доларів. Як вважаєш, чи краса сьогодні занадто комерціалізована, чи кожна дівчина все ж таки має шанс отримати корону?
Незалежно від ситуації, кожна жінка має шанс отримати корону, це раз. Особливо в Штатах я зрозуміла, наскільки це доступно, тому що раніше я думала, що міс може стати тільки там молода, висока і так далі. Я зі своїми комплексами низького росту.
Угу.
Зрозуміла, що і в 30+, і неодруженою, розлученою, і з дитиною, і низького росту ти можеш досягнути чогось.
А звідки взагалі ці комплекси? Був якийсь булінг стосовно росту в дитинстві чи десь?
Я не знаю, я завжди комплексувала тим, що я маленька.
Ага.
І от коли я ще мені оце присвоїли petite, <laughs> то ще більше. І ти ж розумієш, так, коли я по факту там боролася за головну корону, де я виграла першу віце-міс, і я розуміла, що от зараз я стою з високою дівчиною, от якраз еталоном там висоти, красоти, і я така розумію, що я займаю, ну, там, перше віце-міс, і розумію, ну так, от ще раз мій комплекс, давай, Адріана. <laughs> Не знаю, ніхто мене ніколи не хейтив за те, що я низька, можливо, через те, що я на фізкультурі в школі завжди стояла передостанньою, мене це ображало, чому я стою остання? А виходить, завжди ті дівчата наші всі, які були високі в класі, вони стояли перші, другі, і вони могли бути лідерами команд, тому що ти перша стоїш.
Угу. Угу. Ну, класика, так.
Да, і через те, що я стояла завжди передостанньою, мені таке було, типу, блін, ну, как би, я реально була саме менша в класі.
Ну, ти знаєш, мені здається, цей конкурс навпаки має бути для тебе дуже класним маркером того, що ріст взагалі не має значення.
Тим, що я стала головною серед малих. <laughs> Ну, знаєш, я люблю над собою пошутити, якщо щось, так що це нормально.
<laughs>
Ну, make sense, не знаю.
Одне із українських видань назвало тебе феміністкою з балансом.
Як? Я не...
Феміністкою з балансом.
Угу.
А як виглядає цей баланс у реальному житті? Особливо, коли поруч сильні чоловіки.
Я теж сильна.
<laughs> Я теж можу в око дати.
<laughs>
<laughs>
Не знаю, мені здається, ти концентруєш просто всю енергію на собі і живеш своїм життям, знаєш, що ти хочеш, до чого ти йдеш і так далі.
Мгм.
Незалежно від того, там сильні чоловіки, слабкі чоловіки, я на них не звертаю уваги. Ну, типу.
А бували такі ситуації в житті, от коли ти йдеш свій шлях непростий, і в якийсь момент життя ти розумієш, що ти не туди йдеш.
Угу.
Те таке було?
У мене було відчуття, що я останній рік взагалі не знаю, куди я йду, і взагалі не туди йду,
Угу. І прийшла на конкурс краси.
і от зараз що воно перевернулося.
Тобто ти довірилась долі чи інтуїції, і що б спрацювало?
Дивись, я вже казала не один раз, що все моє життя – це змагання. Я, як то кажуть, в мене закалка є до змагань.
Угу.
Я брала участь в чемпіонатах по танцях. Я стала чемпіонкою по бальних танцях в Західній Україні.
Угу. Угу.
<clears throat> Брала участь в школі в конкурсах, брала в університеті, потім в перманентному макіяжі.
Угу.
І зараз, по факту, я прийшла в такому дорослому свідомому віці вже на змагання.
Угу.
По факту, бо це змагання, як не крути.
Угу. Так.
І, ну, до цього я якась, бачиш, стресостійка.
Угу.
Ну, мені подобається адреналін відчувати, коли прям... <laughs>
Ну, ти знаєш, дуже багато людей, в принципі, живуть з думкою, що життя — це змагання, і кожен день це competition.
Можливо, у мене якось так виходить. Я думала, що я успокоюсь, але виходить, що ні.
А ходять чутки, що ти зараз активно готуєш свій б'юті бренд. Це правда?
Ну, зараз все от якраз в розробці планується так.
Чи плануєш використовувати свій титул і популярність для розвитку бізнесу?
Я думала про це, але я не впевнена.
Як реагуєш на закиди тоді, типу, виграла для того, щоб продавати косметику?
А таке говорять?
Ну, я не знаю, пишуть тобі таке.
<laughs> Ну, клас, молодець, виграла, щоб продати косметику, зробіть так само.
<laughs>
Прекрасно.
Це теж про конвертацію, так?
Я можу бути когось прикладом, хтось хоче продати теж щось своє і, будь ласка.
Але по факту зараз майже кожна друга голлівудська зірка має свій косметичний бренд.
Я тобі розкажу, що я вела переговори з маркетологами, і є один відомий український маркетолог, його всі знають, він запускав дуже відомі бренди.
Угу.
І коли йшла комунікація за те, щоб створити бренд, він, в принципі, не береться за продукти, яких він не бачить результату і так далі.
Угу.
І він сумнівався і просто там підписався на мене і спостерігав за всім, що відбувається.
Угу. Угу. Угу.
Після конкурсу він мені написав: «Вітаю з перемогою, це може стати хорошим каталізатором для твого майбутнього бренду». І, типу, погодився на те, щоб розглянути, в принципі, мій офер і навіть назвав ціну запуску. Але от зараз це все ще от якраз. Через те, що у мене розсіяна аудиторія в Україні, в Європі, в Америці, йде розфокус, куди саме продукт запускати, чи його запускати.
Угу. Угу.
Маркетологи рекомендують, що якщо ти робиш запуск, ти спочатку запускаєшся в одній країні для того, щоб добре запуститись, ну, щоб не було розсіяної уваги. І от іде комунікація спочатку зараз на це, де все-таки запускатись, в Україні чи в Америці. Тому що якщо Україна, то це додаткова Європа. А так як зараз ЗМІ дуже сильно запушило мене в Україні, зараз дуже багато української аудиторії також підтягнулось.
Угу.
Тому от зараз все в процесі. Конкурс просто вибив з колії зараз.
А ти вже готова говорити про цей продукт? Що це за продукт буде?
А, да, це косметика для волосся, шампуні, маски, кондиціонери.
Угу. В чому має бути особливість цієї продукції?
А в чому особливість продукції? Це запах, це якість, це преміальна упаковка і це доглянуте волосся, коли ви можете отримати результат такий, як вашого стиліста в салоні.
Угу. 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 Плануєш сама користуватися цим продуктом?
Звичайно, я спочатку на собі все попробую для того, щоб це було топ, а тоді вже запущу в реліз.
Браво, дякую тобі. Наступне запитання. Донька бачила перемогу мами, правильно?
Угу.
І вже знає, що мама королева. Як ти виховуєш в ній розуміння справжньої жіночої сили, щоб вона не потрапила в пастку глянцевих стандартів?
Ну, в мене Ванеса, вона інша, ніж я, і от зараз Було декілька разів, коли їй в школі підходять одногрупники і кажуть, то маму, то за маму, за машину мамину говорять, що бачили, то бачили, що мама блогер, то бачили, що тепер мама королевою стала, і Ванеса соромиться.
Угу.
Їй, типу, незручно те, що дуже багато уваги, і вона би не хотіла.
Угу.
Тобто, коли я її прошу, там, давай знімемо відео або ще щось, не знімай мене. Але при цьому вона завжди каже, що вона хоче бути як мама, хоче бути блогером і так далі. Ну, вона так, от вона стидається. Зараз соромиться.
Ти часто говориш про натхнення інших жінок.
Так, це моя місія в житті.
Які конкретні кроки ти плануєш для менторства?
Угу.
І чи будуть якісь курси, публічні виступи, а можливо, книга?
В б'юті-сфері 10 років я завжди казала, що моя місія – це мотивувати невпевнених в собі жінок. Можливо, через те, що колись мені не вистачило тої впевненості, можливо, я хотіла, щоб хтось був біля мене. Я не відчувала цього внутрішнього стержня в собі, такого, щоб я сама себе мотивувала, як зараз, наприклад, колись. І мені от завжди хотілося ця людина, яка зможе мене надихнути, або чиясь історія, за якою я можу, там, скажімо так, іти до своїх мрій. І от я, скажімо так, готова бути тим тилом для інших жінок, яким не вистачає цієї внутрішньої опори.
Окей, маю ще одне запитання. Зараз розгортається друга хвиля скандалу в мережі,
Давай. <laughs> Я про яку я не знаю.
<laughs> про яку ти не знаєш.
Ага.
Взагалі, скажи, будь ласка, як ти відносишся до скандалів з українськими трендсетерами, людьми, зв'язаними з сферою індустрією краси і модних конкурсів?
Угу.
Ти взагалі сприймаєш це легко, чи ти плануєш там
Розносити всіх?
розносити і захищатися в суді міжнародному?
Дивись, я ще раз кажу, я максимально не скандальна людина, от чесно.
Угу. Угу.
Ну, але я завжди десь когось тригерю.
Угу.
Я не люблю ці скандали, мені від цього не ок.
Угу.
Просто я говорю те, що я думаю, і я не буду мовчати.
Угу.
Як то кажуть, не вибачайся за те, що ти сильна.
Угу.
Розносити, ну мені людина просто хоче зараз на моєму імені зробити піар, вона це робить. І я вважаю, що забагато честі йти в цю дискусію і тим більше підіймати. Ну ж не я її трогаю по факту. Ну просто якщо ми вже завели тему, да, що кажуть, що я там забрали в мене щось там, <laughs> титули мої.
Так. Давай для ясності.
Так.
Як називається конкурс, в якому ти приймала участь?
А Miss USA Universe World International.
Ти представляла на цьому конкурсі яку країну і штат?
Я представляла країну Америку, штат Іллінойс.
Але ти дуже голосно говорила про те, що ти українка, тому що у тебе є соціальна позиція, і ти хотіла привернути.
Хоча я могла цього не робити, ти ж розумієш.
Так, ти хотіла привернути увагу до українського питання, в першу чергу.
От те, що мене заділо, це по факту, ну, те, що я всюди висвітлила, що я українка, яка перемогла в американському конкурсі краси, це було просто для мене більше.
Угу.
Ну, я вважаю, що незалежно де ти, звідки ти, ти не повинна забувати свої коріння. І ми розуміємо, що зараз відбувається в Україні, і якщо це якимось чином також приверне увагу тут, чому ні?
Угу.
Чому я повинна мовчати? Хоча я могла би казати, що от, я представляю штат Іллінойс і навколо цієї теми ще більше крутитись.
Угу.
Ні.
І заробляти собі соціальних поінтів в локальній.
І могла більше вийти на американську аудиторію і так далі.
Так.
Могла зовсім по-іншому це просувати. Відчула і захотіла, що саме Україна, тому що я українка. Як я можу про це не говорити?
Я тебе зрозумів. Дякую тобі за відверту відповідь. В принципі, це, я вважаю, це дуже достойно. І будемо спостерігати за тим, як ця історія буде розвиватися. <laughs> Або не буде.
Ну, ти знаєш, як вона буде розгортатись далі, тому...
<laughs> І наостаток, якщо у тебе була б можливість залишити одне послання для всіх жінок у світі, що б це було? Що б ти хотіла сказати всім жінкам у світі в цю хвилину?
Щоб кожна жінка не забувала про свою цінність, не обесцінювала те, що вона зробила, те, що вона робить, щоб вона вміла вибирати себе, і це не означає, що вона повинна там забути про всіх, і я така класна, думаю про себе. Часто жінки по своїй природі чомусь ставлять себе на якийсь там задній план. От спочатку діти, от спочатку чоловік, от спочатку всі, а десь там потім я. А вона в себе одна, і вона повинна в себе бути на першому місці з любов'ю до інших. Це не означає, що ти повинна бути егоїсткою. Просто, типу, коли ти цінуєш себе і коли ти в себе на першому місці, то і люди такі ж до тебе притягуються, і ти цю любов віддаєш. Тому що для чого чоловіку задрочена жінка, яка себе не любить, і яка, в принципі, нещаслива від того, що вона не вміє вибирати себе.
Дуже дякую тобі за такі неймовірні побажання і настанови для всіх жінок у світі. Це неймовірно щирі, важливі і потужні слова, я думаю, які дівчатам потрібно було почути саме зараз. І я надію, що саме це хоч одній людині на планеті Земля зараз життя змінило. Дякую тобі, що ти з нами була. Друзі, я нагадую, що з нами сьогодні в шоу «Міністерство скандалів» була Адріана Пущак. Дякую тобі за те, що відвідала, за те, що знайшла час. І надію, що ми вже дуже скоро знову зустрінемося в цій студії.
Дякую тобі за цей вечір, було приємно з тобою поспілкуватися. І до нових зустрічей.
Міністерство скандалів.